Усім привіт! Мене звати Світлана, у мене недосушене волосся, і це означає, що сьогодні ми будемо тестувати насадки з AliExpress, які повинні підійти під оригінальний фен Dyson. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, відео буде для вас корисним і ви зможете зрозуміти, купувати вам таке чи не купувати. Я зараз знаходжуся у сонячній Греції, тому не можу зачинити двері, можливо, якийсь шум буде зовні, не звертайте на нього увагу. Давайте починати. На AliExpress є величезний вибір з насадками на Dyson. Ну і що ж казати, і сам Dyson можна придбати на просторах AliExpress або на Temu. До речі, напишіть, що обираєте ви, AliExpress чи Temu, мені буде цікаво. І тут власниці фену, в якому немає насадок, які їм потрібні. В моєму випадку я маю фен від Dyson SYPERSONIC ейч ді та-та-та, якось він так називається. Повний огляд на цей фен, на насадки українською мовою ви побачите, перейшовши по підказочці вверху. Я можу вам сказати, що користуюся ним вже півроку. І, в принципі, трішки наловчилась, трішки підібрала засобів і можу сказати, що я задоволена. Найчастіше я використовую його просто або беру насадку для дбайливого такого, знаєте, дуже бережного сушіння. Така вона не випукла, я її з собою не брала, тому що тут в мене немає сенсу. Волосся висихає або природньо, або ж за допомогою такого швидкого досушування. І на AliExpress я замовила насадки. Ось так вони виглядають. Я коробку відкрила за кадром, щоб тут вам не шуміти. Замовила їх, на жаль, тільки що хотіла подивитись вартість. AliExpress виключив мене з мого аккаунту, так як я знаходжуся у Греції, не можу підтвердити. Тому ціна стартує від восьми до дванадцяти доларів. Ну, за таку суму замовляла я. Зараз, до речі, дуже підскочили ціни на AliExpress, і коли я тільки що хотіла зайти в свій аккаунт, мені зайшла, знаєте, оця та сама агресивна реклама з Temu «Виграйте, отримуйте бонуси» і так далі. Мені здається, AliExpress зрозуміло, що конкурента йому є чому повчитися. Прийшло все в картонній коробці, як тут є завжди все в AliExpress. Що тут пише? О, тут пише, що це укладка для того, щоб крутити сорок міліметрів. Для Dyson SYPERSONIC як аксесуар і для Air Styler також підходить. І вони рожеві, до речі, був вибір між рожевими та фіолетовими. Я вибрала рожевий. Прочитали, далі все, картонна коробка. Ну, в принципі, в Dyson ми з вами робили розпаковку, також така коробка. Далі.
Далі був пакет, просто пупиркою. Такого в Dyson немає, там просто йдуть картонка і на картонці всі ці штучки. Якщо ви, так само, як і я, дивуєтесь, а нам для чого? Для чого тут дві цих насадки? Ну, можливо, у вас таке є запитання, можливо, ви розумні, у вас такого запитання не буде. Я не вважаю це якимось розумом. Коротше, це в одну сторону, а це в другу. Як це ж ми плойкою можемо крутити все одним напрямком? Ну, тобто просто захват інше робити. У мене пряме, досить довге волосся, освітлене, і воно йде, в мене таке, знаєте, пряме просто від природи скло подібне. Тому зараз будемо тестувати з вами разом. Я не немає ніякого запаху, звичайний пластик. Я взяла для порівняння до свого фену Dyson, від свого фену Dyson дифузор, щоб робити мокрі кудряшечки, ну зрозуміли, в мене нічого не вийшло. Тут просто теж Dyson написано, і вона, ну ця важча, ніж ці дві. Тут такий більш важчий пластик. Кріпляться всі насадки оригінальні тут за допомогою магніту. Ну, таким цим звуком. Взяла першу, яка потрапила, слухаємо. Ну, тут, ну, тут треба трішки додати сили. Тобто та прям як рідна заходить, ось так вийшло. Золотої такої не було, лише рожева і фіолетова. У мене він золотий тут голд. Що ж, давайте починати. Я буду робити все дуже швидко, все буду робити експрес. Подивимося, ну, чи взагалі це буде працювати. Фіксацій у мене також, ну, не дуже багато. У мене цей нічний ем, еліксир. Я його наношу на ніч, тому що я люблю пониряти, знаєте, а море, ну прям таке солене-солене. І як би це тупо не звучало, але у мене соляний спрей лише для фіксації. Це дуже смішно, я знаю, це, це реально смішно. І все, що в мене є, це дві резинки. Я, можливо, ще знайду третю, то буде супер. І така заколка, щоб якось розділяти це все. Ну і, звичайно, гребінець. Більше нічого не буде. Тобто, суть яка, зараз сушу феном разом з вами. Просушуємо, ділю на зони і починаю крутити. Перед накруткою, якби я була вдома, я би використовувала Шварцкопф рідкий лак, такий чорного кольору. На моє волосся тримається, я тут додам фотографії, тобто низ цей підкручується, прикольно. Але моє скловидне волосся, якщо у вас також скловидне волосся, воно не дуже тримає укладку. Якщо робити укладку прям таку, ух, я останній раз в році там в шістнадцятому, напевно, робила майже десять років назад, такі на, на довгу гру, то в мене оцю, оця штучка Оце просто відпало. Ну, реально, ну, настільки е, перед... Ну, дуже просто, дивіться, коли ми крутимо, там все волосся накручує нам майстер по зачіскам, стиліст, то е, в кінці він ще раз підкручує оцей перід, щоб якби зона портретна була така свіженька. І ось ця штука освіженька, освіженька, вона так зробила. І, ну, це зрозуміло, у мене був блонд від кори. Я пішла і взяла колу з льодом, так спекотно. Ще мені здається, що на морі все ж є ця волога. Ну, типу, я їх висушила, але в мене завжди таке враження, що вони не до кінця просушуються. Так волосся багато, зараз будемо вкладати. Так, мої дорогі глядачі, я посушила своє волосся, і дивіться, навіть у висушеному вигляді воно, знаєте, таке, типу, неначе вологе. Ну, тому будемо зважати, коли отримаємо результат, що так може бути. Коротше, маємо, що маємо, що тут скажеш. Я буду ділити е, на чотири зони лише. Е, тому що, так, в принципі, мені буде зручно. Е, рівняю, ділю. Що хотіла сказати ще? У мене страх, чи воно не відпаде і не зажує. Зараз будемо дивитися. Е, ділимо з тих підручних засобів, про які я вам казала. Чи є сенс замовляти на оригінальному сайті, тому що на оригінальному сайті також можна ці насадки купити. Я дам відповідь вам в кінці, можливо, ви мені допоможете дати цю відповідь. І не знаю, чи, в принципі, в кого є стайлер, то таких проблем немає. Але, ну, можливо, хтось, може, там загубив якусь насадку, десь втратили, або купили неповний комплект. До речі, я бачила магазини, там, де продаються айфони, і е, там є е, дайсони, можуть бути з оцінкою, без якихось комплектацій, ще з як чимось, там, з якимись подряпинами, е, по класним цінам. Ну, типу, якщо там за фен за дорого, чи там за стайлери, стайлери абсолютно різні, є навіть нові, навіть для брів є. Тому звертаю вашу увагу, в торгівельних центрах майже всюди, просто десь знизу там ціна буде виділятися, запитуйте, знаходьте на сайтах. Я думаю, і онлайн, і офлайн також може бути. Це ніяка не реклама. Ну, якось так. Тобто, проділ повністю і на чотири. Що я роблю? Я беру, натягую своє волосся. Якщо мені не вистачить одні, одного цього захвату, я буду два. Знаєте, що ви мене бачите, <laughs> а я себе ні, я ще розділю на декілька частин. Суть, мені здається, така, щоб ми з вами зрозуміли, чи працює вся ця двіжуха вообще. Взагалі, працюєш ти чи не працюєш? Я беру соляний спрей і розбризкую.
Потім я ще раз це прочісую. <coughs> І собі в рота напшикала. Яка я молодець. Так. Взяла. Захват є, дивіться. О, як спекотно. Тримаю. Тримаю. Не тримаю. Бо не бачу. О, дивіться. Ось так виходить, якщо понизу. Ще раз. Я прогрію. Ну і перевірю, давайте перевіримо цей захват. Оп. Так, за кінчик можна тримати чи не можна? О, дивіться, тільки сюди треба трішки далі підсовувати. Я спарюся. Якщо в мене були б якісь бігуді, то було б взагалі супер. І передаємо йому форму. Оп. Я вас підвернула, щоб побачив. Ну, чесно вам скажу, от попри, дивіться, як волого, я вся мокра. Пити хочу. Тікала за колою. Завіток робить. Можна експериментувати, я ж нічого не бачу. <laughs> Я б трішки більше тягнула від кореня. Ну, я просто кладу, подивимося, доживе чи не доживе до кінця. Так, вперед не трогаю. Зад так само. Все нормально ось. Ще цю на іншу насадку. Є мінус в кінці, розкажу вам, який мінус. Я зараз обміняю. Дуже довго вони остивають. Ну що ж, дивіться мій, в принципі, результат і його, то я не знаю, ну, ну, ну прикольно, як, як вклала. <laughs> Знаєте, отут награлася зі своєю гривкою, тому що на одну насадку е, мінуси, мінуси, вологість. Коротше, задача така була в нас попробувати, чи це працює. Це працює і працює швидко, навіть з того, що це з AliExpress. Е, Наче полотно, воно захвачує, так? І ви там пропрацьовуєте е, свої зони, які вам потрібно. Волосся, е, несильний потік е, тут повітря. Воно наче таке потужне-потужне, але волосся випадає. Особливо оця штучка, щоб могло там, ну, я, знаєте, може, цю штучку можна зробити просто як бігуді. Пече, <laughs> гаряче. Воно не справляється, тобто потужності, ну, видно, що не вистачає. Якщо порівняти там фен Dyson з іншим феном, я не бачила підробку на фен Dyson, не бачила, не користувалася ним, але е, видно, що там той фен, який був у мене перед Dyson, він не настільки був потужний. Тут, в принципі, те саме. В стайлері кращий потік повітря в оригіналі. Все ж це підробка, тобто є різниця, є, вона є і вона відчутна. Так про, пройшлася я цим, ну, цим феном, цією насадкою, і волосся видно, що так відшліфувалося. Погратися так. Мати великі сподівання з таким типом волосся, як у мене, ні. Дуже дякую за ваш спекотний перегляд. До нових зустрічей. Коротше, ви, ви зробили висновок, зрозуміло, так?